Доброго здоров'я і хорошого настрою всім глядачам каналу. Дід Панас знімав для вас, а також в першу чергу підписникам. Прибув до лісу. Не пасує сказати ні доброго ранку, бо вже далеко не ранок, ну і ще не скажеш, що повний день. 10 година, понеділок, 3 червня, 24 рік. Ну і пару віршованих стрічок, бо мої глядачі цього дуже вже навіть не просять, <laughs> а вимагають. Відпочив вчора, шановні, знов енергії ми повні. Дехто сам вже здогадався, так, до лісу дід подався. Невиправний дід оптиміст, ніхто ніколи це не знає, коли гриба підкине ліс. Дід завжди йде і наблюдає. Учора був шашлик, я вже хвалився. Потім були морозиво і квас. Як капелюх на голові з'явився, то значить з вами знову дід Панас. Провів експеримент я цього разу. У п'ятницю лишив маленький гриб. І знаєте, таки мене він вразив, бо він підріс, на місці не залип. Пам'ятаєте, хто дивився за п'ятницю наше кіно? Маленький був грибочок, от наскільки підріс він за 3 дні. Коли я по нього нагнувся, я підняв свої оченята і я побачив іще одненького. Ось. Я тримав це в таємниці, я вам цього не сказав при вході в ліс. І думав, перше піду гляну, є він чи нема. І ось той наш п'ятничний підріс, а біля нього виріс іще одненький. Ось такий. Йдемо далі. Відносно росту гриба. Я знаю, що такі питання часто звучать. Ось, і хтось хоче мати одну однозначну відповідь. Скільки ж росте гриб? Для простого порівняння я скажу, що, друзі.
Ота як людина є. Хтось спочатку куценький і товстенький, а потім пішов росту набирати. А є такий, що вже до 5 класу він вигнав вищий за маму з татом. Таке ж саме гриб. Консистенція гриба різна. Є різні сорти того ж самого білого гриба. Оцей грибок, котрий сьогодні я знайшов. Це боровичок такий. Це хто як його називає. Він завжди товстіший. Він йде першу в ширину. Значить, він росте довше. Літній гриб, він з худою ногою. Він швидше, бо не кажу, що я постійно експериментую. Але приходилося гриби менше лишати, потім ти приходив, літом вже за день-два міг вирости набагато більше, ніж цей, що ми сьогодні побачили. Так що тут такого одного золотого правила нема, скільки росте гриб. В залежності від гриба, з якої пори року, який його сорт. Так, коротенько. Знаєте, друзі, що скажу я? По цьому склону тут хожу я. І тут завжди по цьому склону у нас було лисичок повно. І навіть їх, щоб знаходити, треба скоріше приходити. Майже нічого не знайшов. Переді мною хтось пройшов. І далі я пішов блукати, щоб в іншім місці їх шукати. Ішов, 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 пару лисичок все ж знайшов. <laughs> Так, є трішки. Так, гарні молоденькі, але вже такі величенькі. Так. От, вже в кошечку маємо трошки лисичок, цих два біленьких. Так. Сьогодні, друзі, близько в лісі. Я не піду далеко вглиб, покручусь тут, на цьому місці, але і тут знаходжу гриб.
Такого біленького побачив. Берем. Бо так хтось його зірве, бо мене 3 дня не буде. Завтра маю інші справи, а потім ще 2 дні на роботу. Давайте ще поглянемо. Бо я так є і другий. Є під самим деревцем. Ось. І більшіший. Ось такий хлопець. Ох, як він вріс. Бачите, бочком. Бочком. Ось такого ще знаходимо. Давайте ще крутнемося тут. Позаглядаємо. Так тишки були, пташки, перепрошую, були стихли. Я йшов, йшов, і так тихо було. Зараз чую, знов поспівують. Так, це вони були притихли, то, певно, між собою перемовлялися. Зараз старий гриба найде. Ну що, давайте ще стихайте. Ще би хотів щось глядачам знайти. Не видно більше. Добре, вже ми маємо 4. Трішки моя нога піднапухла в коліні, бо я на причепі сидів, своєму хлопчику ягоди рвав. А моє коліно хворе, опероване. Ну, вже, діду, не плачся, масти далі. Ідемо. Так, друзі, я ще присів. По якій причині? Мені в коментарях написала моя глядачка, пані Оля, що коли я прочитав віршика про обливний понеділок, я повернув її з чоловіком у юність. І їм цей віршик сподобався. Я ще відписав, що, видно, такі пігулки молодості існують. Тож я сьогодні, хочете ви цього чи не хочете, хочу прочитати ще один віршик, який повертає людей у минуле. Я не буду кожен раз просити пробачення. Хто поезію не любить, має право в будь-який час виключити, це його право. А так як на вірші коментарів багато, я вам прочитаю одного вірша, котрого я був написав про також дитинство, юність, молодість.
Можливо, скоро час уже вмирати, що так почав писати я вірші, та хочеться мені ностальгувати і пригадати щиро від душі. Усі, хто мого віку і плюс-мінус, згадають те далеке нам село, бо дуже заглянути захотілось мені в минуле, як колись було. Почну із того, як ми заробляли. Дітьми цукерків кожен з нас хотів. Йшли на цегольню, цеглу там складали і не просили грошей у батьків. Йшли на колгоспний тік і працювали. Пшеницю й жито мали підмести. Зерном кишені повні набивали, щоби домашній курці принести. Після роботи також не скучали. Збирали банду трьох чи чотирьох і дружно так усі ми прямували на лови до колгоспу на горох. Було це небезпечно, ми це знали. Хто не ходив, екстрім цей не пізнав. Бувало, ще нічого й не нарвали, а польовий на конику вже гнав. Так проходило літо без мороки, а вересень, як був в календарі, у нас у школі було два уроки, і йшли в колгосп на бульбу школярі. А як ми взимку ковзанки робили, окремо для дорослих і дітвори, усі так дружно воду ми носили, і також дружно мчали ми з гори. Колядувати нас не виганяли. Самі тікали з хати, як завжди. Сідали біля клубу і рахували, хто скільки назбирав від коляди. Як музиканти наші вигравали! Під час весілля всі ми йшли під клуб. Там шлюб державний молодим давали, потім таємно в ксьондза брали шлюб. Ще раз на рік День молоді чекали. І цього дня увесь наш ліс гудів. Сцена була, концерт, і нам співали. А в кінці дня вже хтось був без зубів. Після концерту бійка мала бути. Все по-серйозному, село і на село. І цього нам ніколи не забути. Це вже історія, але це все було.
Та все одно тоді ми дружно жили. Нам не мішали Брежнєв, Горбачов. Хоч так, як зараз, в церкву не ходили, поміж людьми тоді була любов. Ось так в минуле разом подивились, дитинство й молодість перелистав. Якщо у когось посмішка з'явилась, то недаремно я сидів, писав. Дякую. Ще заглядаєм при нагоді за таким бажаним грибом. Довго не буду я. Сьогодні помало йдемо ми додому. Завернув я вже напрямку виходу потихеньки. Ще будемо дивитися. Але не хочу я себе перетруждати дуже, бо у нас ще цілий сезон має бути купа роботи. А я, знаючи свої ноги, тепер хочу бути вже обережним. Так, не видно більше поки нічого. Йдемо. А ну, друзі, глядачі, напишіть мені хтось в коментарях, хто володіє інформацією про чудо звіра саламандру. Що мені цікаво, коли я попадав під дощ, тоді я їх бачив то 4, то 7 штук. Перед дощем, коли я тікав, бо погримувало, я їх добрих штук 15 бачив у лісі. Сьогодні не після дощу, і вроді би на дощ і не збирається, але я сьогодні не зустрів їх жодної. Це мене здивувало. Якогось інформація така є. Поділіться, мені цікаво, може вони саме в сиру погоду виповзають. Я ж фактично ходжу зараз цьогоріч по тому самому приблизно маршруту, далеко я не йду, хіба тоді я був пішов трошки далі. А сьогодні не трапилась жодна. Через що я і здивований в якійсь мірі. Пишіть, діліться інформацією. Я теж не все можу знати.
Шановне товариство, на цьому завершується наша сьогоднішня прогулянка по лісу. Прогулялись, пташок спів послухали, грибочків пару знайшли. Дуже вже хочеться, щоб наступив той час, коли я в кінці показую результат. Ось, може, таким чином приманимо гриба. Є нас 4 біленьких сьогодні, кулачок лисичок і слава Богу. Все краще по результату нас чекає в майбутньому. На цьому все. Слава нашій славній Україні, слава нашим Збройним силам. До нових зустрічей, хай щастить. І не забудьте підписатись на канал. До побачення.